Доброго дня, вітаю в магазині Дніпро, місто Охтирка. Мене звати Осика Павло, і сьогодні хотів би розповісти про новинку нашого магазину, а саме акумуляторну ланцюгову пилу CS12. Це пилка 12-вольтової нашої лінійки. На жаль, даної пилки зараз в магазині нема, тому просто розповім про її головні переваги. Головною перевагою це є єдиний акумулятор, це, напевно, саме краще, що є. Це якщо ви придбали раніше наші 12-вольтові акумулятори або один із інших інструментів, то ви зможете використовувати дані акумулятори з цією пилкою, що і удешевить непосередньо покупку даної пили. Також не менш важною перевагою є її довжина шини, це 15 см, що дає змогу вам працювати з максимальним діаметром до 100 мм. Якщо брати її автономність, то до автономності на 2-амперному акумуляторі вона зможе зробити з бруса 40 на 40 80 різів. Якщо брати 4-амперний акумулятор, то зробить десь 160. Не менш важливою її перевагою є це комфортна мобільність. Її вага становить 1,4 кг, що дає змогу працювати оператору довше без втоми і навантаження на руку. Також, якщо говорити про оператора, то вона має декілька функцій захисту. Окрім того, що в неї є захист від перенавантаження, є захист ріжучого елемента або самої рукоятки, що дає змогу працювати з захистом для себе. Саме головне, що опустив, дана пилка буде щітковою. До її комплектації відноситься кожух, іде так масльонка, так як ця пилка не має автоматичного змащування ланцюга, то прийдеться оператору змащувати її періодично самому. Також одною доброю перевагою є те, що в неї безключова потяжка цепі, що дасть змогу вам більш комфортніше і швидше підтягувати даний цепок. В принципі, напевно, ще головна перевага наша Дніпро-М те, що дана пилка буде мати 3 роки гарантії. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в Дніпро-М.